Мене з Михайлом познайомила Марина Круть ще в дев'ятнадцятому році. Вона з ним працювала, вона з ним починала свою кар'єру. І він був таким дуже творчим, веселим. Ми дуже сміялися. Я пам'ятаю цю сесію музичну. Ми не могли наговоритися, ми дуже сміялися. Я потім скрізь пересікалася з ним. Він тоді ще свою сольну кар'єру мало проявляв. А потім ми говорили багато про українську мову, про те, як важливо писати українською мовою. І він почав виставляти ці треки з дружиною, створивши Adam не просто як сольний проект, а проект, в якому ще була дружина. І ця історія любові, за нею слідкували всі. Це було дуже гарно. Мені шкода, що не всі побували на його концертах, не всі спіли оцей акт такої, це свято музики, свято любові, свято добра, тепла. І студія, на якій він працював, от я також вперше була на зранку до ночі, саме завдяки ньому. І е, дуже хочеться, щоб ці пісні жили, бо в його піснях ви не побачите, не знаю, зла, агресії. Його пісні це про, це про світло, це про добро і про любов. Він ніс любов у всьому. І дуже хочеться, щоб зараз ці пісні стали, стали такими постулатами, які люди можуть покласти в серце і жити далі з цим, і, і нести те, що він залишив після себе, бо він залишив багато. І пам'ятати про його вклад в розвиток української культури і зараз, тут і тепер, і про те світло, яке він ніс через свою музику.